Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн.
Взяли і тримаємо. І морська піхота, і ЗСУ, і генштаб, і Сили оборони півдня підтверджують успіхи українських захисників на лівому березі Херсонщини. Яка мета ризикованих операцій по той бік Дніпра? Які очевидні наслідки вже мають окупанти? Скільки росіян перетворилися на новорічний феєрверк біля херсонської Гладківки після таємничого обманного маневру імені російського командування? Про це, а ще про сотню нових далекобійних дронів «Морок» від СБУ і про нові нічні FPV-хижаки, які вже чекають на сплячих загарбників. Більше про події 632-го дня Великої війни у матеріалі Олексія Пасака.
Українські морпіхи вперше офіційно відзвітували про зайняту територію на лівому березі Херсонщини. Кажуть, спільно з іншими підрозділами Сил оборони закріпилися на кількох плацдармах. Повідомили і про втрати окупантів. Від початку процесу деокупації лівобережжя росіян тут поменшало на понад 1200 ліквідованими та понад 2200 пораненими. Знищено й три десятки складів із БК та 4 командні пункти ворога.
Моего БТР.
Передок. Крыша, крыша.
Крыша БТРа моего. Вот башня.
Передок. Полностью с луком вырвало, что ли?
Полностью вырвало.
Вот башня, короче.
Все вырвало. Самое интересное, колеса целые, понял, да?
А этот осколок как бы крышка же есть.
Колеса целые, понял, да?
Колеса.
Цуса колеса мои целые. Цуса колеса.
А, удивишься, блядь. Увидите это, смотрите сюда. Ничего не осталось от машины. Ё-моё,
Смотрите теперь наши.
А це вже сумні окупанти розглядають наслідки прильотів по власній техніці. Десь біля херсонських кринків. Українська морська піхота продовжує обліковувати російські втрати. У ворога згоріло 24 танки, майже 90 артилерійських систем та мінометів та зо півсотні бойових броньованих машин.
блядь. Это жесть. Даже деревья вырвало, смотрите, волной.
Значні втрати окупаційних сил зумовлені тим, що вони намагаються вибити наших воїнів із займаних позицій на лівому березі Дніпра. Зокрема, майже щодня ворог здійснює від 4 до 10 таких спроб.
В Генштабі деталізують, на лівобережжі ЗСУ влаштовують диверсії, проводять розвідку та рейди, виявляють логістичні артерії окупантів та скупчення особового складу. І, вочевидь, роблять це вкрай вдало. Російські пропагандисти розкрили наслідки атаки, що сталася біля селища Гладківка ще 10 Листопада. Це на лівому березі за 25 кілометрів від Херсону. Буцімто вороже командування без зайвих попереджень запакувало десятки окупантів в машини, щоб зробити невідомий нікому, цитата, обманний маневр. Що ж, найкраще росіяни можуть обдурити лише самих росіян. Після прильотів «Хаймарс» вічно хорошими одразу стали щонайменше 76 загарбників.
Кому-то не повезло.
Основна мета дій ЗСУ на лівобережжі – це відтискання подалі лінії зіткнення, щоб убезпечити і Херсон, і інші населені пункти області від щоденних атак. В силах оборони Півдня наголосили, що ворог продовжує щоденно бити керованими авіабомбами. Тож будь-яке інформування щодо повної деокупації Херсонщини і надалі буде відбуватися вкрай дозовано.
На жаль, навіть сьогодні в умовах гібридної війни не всі усвідомлюють, що ціна новини може бути кілька життів людей. Це місця, куди ворог зараз буде спрямовувати максимум своєї потужності, максимум своїх атак. Період для нас дуже непростий. Давайте так, тішитись поволі. Трошки зрозуміли, є просування, є певні закріплення, але ми далі працюємо, а не анонсуємо. Ну, давайте перспективи ми будемо дуже обережні, тому що нас чує і ворог, і він теж дуже хоче знати, які ж ми собі маємо перспективи. Хай для нього це будуть сюрпризи. Ми свої перспективи знаємо. Для загалу можу сказати, що наші перспективи – це кордони 91-го року.
Але сюрпризів для ворога буде більше. Команда FPV Drones UA, розробників українських FPV-безпілотників, публічно заявила про роботу над ударними дронами, обладнаними тепловізійними камерами нічного бачення. Тож, якщо раніше ворогу треба було ховатися від наших FPV у день, то зараз доведеться не спати і уночі. І безсонні ночі гарантовані не лише на лінії фронту. Волонтери Сергій Стерненко, Сергій Притула та Ігор Лаченков повідомили про деталі завершеного місяць тому збору «Можем повторить». На зібрані 177 мільйонів гривень придбаний 101 новий далекобійний дрон «Камікадзе «Морок». Перші вбивчі літаки вже готуються до нових цікавих маршрутів на московські болота. Перша інформація про розробку «Морока» з'явилася наприкінці літа. За його створенням стоїть СБУ. І, як і вже відомий українцям Бобер, «Морок» може прямувати на дистанцію до 800 кілометрів. Але Служба безпеки України може працювати і на інших дистанціях. На що можна дивитися вічно, так це на палаючу ворожу техніку після зустрічі з бійцями Центру спецоперації А.
Олексій Пасак, 5 канал.
Україна досягає планів зі збільшення власного виробництва зброї та боєприпасів. Про це повідомив президент у своєму зверненні. Володимир Зеленський також повідомив деталі ставки Верховного головнокомандувача. Разом із головнокомандувачем ЗСУ та генералами напрямків обговорили ситуацію на фронті.
Детально обговорили реалізацію української ракетної програми, яка була розпочата ще у 2021 році, і кожен бачить, що її результати щорічно все більш далекобійні, приємні для України та саме такі неприємні для ворога, як це і потрібно. Буде ще більше результатів.
Замість однієї-двох годин, а вони нині тривають близько 4. Повітряні тривоги по всій країні стали тривалішими. Усе через російські міги. Армія РФ почала навчання із дозаправлення винищувачів просто в небі. Такі маневри впливають на життя українців, адже під час повітряних тривог більшість закладів і установ припиняють роботу. Нині під час ставки Верховного головнокомандувача Володимир Зеленський доручив оборонним відомствам вирішити цю проблему. Що відомо про нову тактику росіян, на що вона націлена та як з нею боротися, Юрій Пугач дізнавався.
Не лякає вас сирена от зараз?
Лякає. Звичайно, лякає.
Вже трошки звикли.
Що сталося? У нас оголошена повітряна тривога, ми маємо прийняти рішення. Ми маємо евакуюватися, ми маємо вийти, нас дуже багато тут.
Повітряні тривоги в Україні лунають уже майже 2 роки і стають буденністю. Часто сигнал про ракетну небезпеку чуємо у найбільш несподіваний момент. І подякувати за це ми можемо тільки росіянам.
Русня, що можна сказати? Ламає нам кайф, задоволення.
Ну, русня, в принципі, як ми знаємо.
Я думаю, що ці росіяни, вони козли.
Що ще сказати? Підтримую.
Мужчина, який взлітає на мігу з Саваслейки. А щоб ти срав стільки раз в день тою Саваслейкою, скільки раз ти взлітаєш.
Повітряні тривоги, крім небезпеки, створюють українцям ще й купу неприємностей. Громадський транспорт, митниця, держустанови, банки, більшість гіпермаркетів, кафе та ресторанів, як і низка інших закладів та установ, припиняють роботу і наполегливо просять відвідувачів пройти до укриття. А нині перебувати в бомбосховищах українцям доведеться більше. Повітряні тривоги по всій країні будуть довшими. Про це минулого тижня повідомили у командуванні повітряних сил Збройних сил України. І пояснили це тим, що росіяни нині під час тренувальних польотів дозаправлятимуть свої міги у повітрі.
Коли ланка мігів, скажімо, ланка це 4 там літака, злітала по черзі, зліт-посадку відпрацьовували, тривоги були по 20 хвилин, по півгодини. Пізніше от була тривога годину-півтори, коли Міг-31 злітає в повітря, скільки в нього вистачає пального, знаходиться в повітряному просторі. Відповідно, у нас повітряна тривога цих півтори години. Ну а тут уже на цьому етапі відпрацювали дозаправку в повітрі. Ну, літак отримує від літака-заправника Іл-78, отримує повні баки пального, ну і ще може знаходитись ще півтори години плюс, може знаходитись в повітряному просторі.
Дозаправка у повітрі для пілотів – стандартний елемент навчань, а для українців – плюс кілька годин незручностей. Причому червоніє під час таких тренувальних польотів росіян вся Україна. Бо їхні міги – носії гіперзвукових аеробалістичних ракет «Кинджал», які можуть уразити будь-яку точку нашої країни. Тож не оголошувати повітряну тривогу під час тренувань російських пілотів не можуть. Тим часом Міннападу РФ навіть розповсюдило чутки, мовляв, з кількома дозаправками міг може перебувати у повітрі близько 14 годин. Утім, такого на практиці ще не було.
Рекордний політ, про який, ну, зокрема, у Міноборони РФ активно повідомляли у 2016 році, то там це абсолютно рекордний політ був за весь час експлуатації Міг-31. То там він тривав 7 годин 4 хвилини.
Під час таких повітряних тривог росіяни, зокрема, вишукують розміщення засобів ППО в Україні. Щойно з'являється інформація про потенційну загрозу, повітряні сили приводять у готовність техніку для захисту. І це полегшує роботу колаборантів, які здають росіянам локації. А крім того, затяжні тривоги ще й б'ють по українській економіці. 7 годин тренування російських пілотів цілком достатньо, аби бізнес в Україні став на паузу і втратив прибуток за цілий день.
Як тільки взлітає Міг-31К, то одразу по всій країні оголошується повітряна тривога, і це означає те, що ну дійсно якби життя ну, замирає, умовно кажучи, так, тобто економіка замирає. То, ну, вони можуть об'єктивно тоді просто піднімати там по черзі свої Міг-31, от, і тримати їх у повітрі, ну, весь робочий день.
А це, крім незручностей для українців, завдає ще й величезних втрат економіці цілої країни. Люди втрачають пильність, і це може зіграти злий жарт під час реальної загрози.
Тримати повітряну тривогу і зачиненими транспорт і деякі магазини кілька годин поспіль, просто тому що хтось там щось літає, це нелогічно. Зупиняти це все на години через дуже примарну загрозу є шкідництвом насправді, коли включається повітряна тривога через міги, і потім нічого не стається. До чого це призводить? До того, що коли буде справжня повітряна тривога, до того, коли буде щось дійсно летіти, люди махнуть рукою і скажуть, та це знов міг.
Тож українські соцмережі накрила хвиля обговорень і пошуку рішення цієї проблеми. Одне з найпопулярніших і найбільш логічних, на перший погляд – градація повітряних тривог.
Тобто, якщо щось летить в сторону якихось міст України, там включається червона повітряна тривога. Це справжня загроза.
Якщо просто літає МіГ, то давайте включати жовту повітряну тривогу, яка буде просто попереджувальною. Можливо, на неї мають реагувати військові і теоретично школи, і дитячі садки, але транспорт, магазини, все інше має в цей момент працювати.
У повітряних силах повідомили, що цей варіант нині обговорюють, та от ухвалити таке рішення може тільки вище керівництво держави. Президент вносить на розгляд Верховної Ради законопроєкт, і після погодження парламентом закон ще має ухвалити Кабмін. І 17 листопада під час ставки Верховного головнокомандувача Володимир Зеленський доручив Міноборони, Генштабу та Кабміну запропонувати рішення, щоб вильоти носіїв кинджалів не паралізували країну на години. Тим часом військові аналітики переконують, навіть під час тренувальних польотів загроза ракетного удару кинджалами залишається реальною, тож і в градації повітряних тривог сенсу не бачать.
Підльот балістики, наприклад, до Києва 200 секунд, це просто технічно неможливо зробити. Для чого вони це роблять? Вони готуються до масованих атак, і вони випробовують нові ракети, вони випробовують нову тактику. Атака має відбутися незабаром. І атака буде дуже потужна.
Експерти припускають, атака росіян буде масованою і комбінованою із використанням різних типів ракет. І швидше за все ворог зосередиться на кількох об'єктах. Тож, кажуть, вносити нині подібні корективи і створювати різновиди повітряних тривог не на часі. Юрій Пугач, 5 канал.
Пентагон укотре закликає Конгрес схвалити додаткове фінансування для України та Ізраїлю. За словами речниці Міністерства оборони Сабріни Сінгх, у Пентагону залишилося менш як 5 мільярдів доларів на допомогу Києву та ще мільярд поповнення власних запасів. Міністерство оборони США потрібне додаткове фінансування, щоби надалі підтримувати Україну та водночас компенсувати власні витрати. Напередодні Конгрес схвалив додаткове фінансування для американського уряду на 2 місяці, щоб уникнути шатдауну без допомоги Україні. Його вже підписав президент Джо Байден. Пакет підтримки для Києва, Ізраїлю і Тайваню на 106 мільярдів доларів розглядатимуть після Дня подяки 23 листопада. Білий дім просить конгресменів і сенаторів якомога швидше затвердити додаткові кошти для України, щоб вона могла й надалі оборонятися від російської агресії.